триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сімдесят дев'ятий. Знаючи свою ідентичність. І так, Ісус Христос, Іоанн Хреститель, вони чітко знали, хто вони є. Ідентичність – це розуміння, хто ти є. І відповідність саме цьому розумінню. Апостол Павло – це теж була людина, яка знав, хто він є. І ви знаєте, не кожна людина буде смілива називати себе так, як апостол Павло називав себе. Дивіться, як він пише в Римлянам один один. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол. Або Павло, волею Божою, апостол Ісуса Христа. Тобто він не соромився називати себе апостолом, пророком. Далі в друге Тимофія один одинадцять. Я поставлений проповідником і апостолом, і вчителем. Людина, яка знає, хто вона є, вона не буде смущатися від того, що вона називає себе своїм іменем. Вона не буде боятися заявляти про свою позицію, тому що вона розуміє, в цьому її покликання. І тому, коли Ісус Христос жив на цій землі, Він постійно демонстрував і вчив своїх учнів відповідати і відкривати, хто я є. Як Він це робив? Уявіть собі День Ісуса Христа, наповнений служінням, без перестанку. Тобто у нього постійно були люди. Люди ж не приходили з радості до Ісуса Христа, вони приходили зі своїми проблемами. Тобто він постійно вислуховував, когось зцілював, когось звільняв, когось воскрешав і так далі. Цей робочий день приходив до кінця. Ісус завершував його і швиденько лягав спати, щоб рано вранці, дуже рано прокинутися і піти спілкуватися з Батьком Небесним. У нього молитва або розмова з Богом, бо молитва – це діалог, була постійно. Він спілкувався з Богом для того, щоб зрозуміти, що він має робити на наступний день. Тому в Біблії часто ви читаєте, що Ісус не робив нічого без волі Батька. Батько показував йому, сьогодні ти будеш зустрічати таку-то ситуацію. В цій ситуації зроби отак, або в цій ситуації скажи ось це. І Ісус завжди знав, до чого він покликаний. І знаєте, був навіть такий момент, коли учні підійшли до Ісуса під час того, як він спілкувався з Богом, і почали так, знаєте, говорити, всі шукають тебе, таким, знаєте, з таким, претензія така, слухай, де ти дівся? Всі тебе вже давно чекають або шукають. Це Марка один тридцять один.
На що Ісус спокійно відповів: я є там, де я маю бути. Ні, він не побіг швиденько до людей. Він каже: Боже, як це ж так? Всі мене шукають, всі мене чекають, мені ж треба... Ні. Він спокійно зреагував. Я є там, де я маю бути. Я точно знаю, що я маю зараз робити. Тому для мене на першому місці це відносини з Богом, а на другому місці це відносини з людьми. Для мене спочатку це воля Його, бо я знаю, що якщо я спочатку поспілкуюся з Богом, з батьком, то я буду знати, як спілкуватися з усіма іншими людьми, які приходять на мій шлях або які будуть в моїй ситуації. І тому він спокійно отримував слово. От дивіться, наприклад, Марка один тридцять вісім, от в тридцять сім всі шукають тебе, а в тридцять восьмому вірші він відповідає: «Ходімо в сусідні селища і міста, щоб мені і там проповідувати, бо я для того прийшов». Батько сказав: все, встаємо, виходимо з цієї території, йдемо в сусідні селища і міста. Тобі треба там проповідувати. Це чітке керівництво і дає успіх, або благословіння, або мир, або спокій. Тому людина, яка без відносин з Богом, вона не здатна в своєму житті ні порядку мати, ні миру, ні успі-, ні успіху. Але людина, яка питається у Батька Небесного, яка керована Його Словом, яка керована Його напрямком, яка керована Духом Святим, вона завжди буде досягати успіху.